В Україні вирішили відмінити золоті та срібні медалі по закінченню середньої школи. Ця система існує ще з часів Російської імперії та пізніше була відновлена в СРСР, але в сучасних реаліях її вважають застарілою. Докладніше далі. Протягом останніх років кількість медалей для випускників збільшилася, проте рівень знань учнів через пандемію COVID-19 та війну значно знизився. Депутатка Наталія Піпа вважає, що цей пережиток існує тільки в країнах, що залишилися у пострадянському просторі. В країнах Європи цієї традиції немає. Якщо в минулому в СРСР та на початку незалежності України медалі давали привілеї під час вступу до університетів, достатньо було скласти один профільний іспит, то зараз медалі не дають жодних переваг під час вступу до вишів. Вони залишаються хіба що моральним стимулом для учнів. А для деяких батьків і керівників шкіл вони є способом публічно продемонструвати успіхи дитини або школи. Однак реальні знання випускників часто не підтверджуються результатами ЗНО. На виготовлення медалей держава витрачає значні кошти. Наприклад, як повідомляв освітній омбудсмен Сергій Горбачов, у 2023 році держава витратила 1 мільйон 800 тисяч гривень для закупівлі понад 21 тисячі медалей, а у 2022 році 1 мільйон 770 тисяч гривень для закупівлі 20 тисяч 600 медалей. Водночас вимоги до отримання медалей учнями досить жорсткі. Для золотої медалі учень має отримати 10-12 балів з усіх предметів, а для срібної допустимі 9-бальні оцінки з деяких предметів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.